Цієї п'ятниці черкаські мавпи зустрічатимуть на домашньому паркеті команду з Кривого Рогу. Поєдинок зі спортивним клубом «Кривбас» стане для черкащан третім у рамках Суперліги. У разі перемоги помаранчево-чорні зможуть покращити своє турнірне становище. За результатами попередніх ігор вони посідають дев'яту сходинку турнірної таблиці. Криворіжці натомість сьому. Підсилити гру нашої команди повинен новий гравець. До Черкас на трай-аут прибув американський форвард Арізона Рід. Свіжа кров може стати у нагоді мавпам, оскільки останній тиждень команда має дуже щільний ігровий графік.
Действительно, как бы сложно играть э, через день, потом на- через два. Но мы профессионалы, мы любим играть и мы хотим играть. Поэтому доктор сделает все возможное, чтобы мы восстановились к игре.
И они в таком положении, мы в таком положении. Не надо здесь никаких мне <laughs> как бы, у нас истерик по этому поводу нету, мы нормально готовимся. Мы нормально проходили предсезонную подготовку, поэтому э, игрокам не нужно плакать, нужно выходить и трудиться.